Об'єднати поховання захисників України різних часів. Родичі полеглих військових разом з художницею розробляють ідеї реконструкції кладовища. В ініціативній групі переконані, могили воїнів російсько-української війни та козаків потрібно поєднати в єдину концепцію.
З одної сторони хлопці, які зараз боронять Україну, які полягли за неї. З другої сторони козацьке кладовище, ті, хто раніше її боронив від навали. І ми маємо цей простір організувати. Я думаю, що поки що мої ідеї, що це щось буде, перше, площа красиво організована, якийсь такий акцент, то, що має позначити це місце. Я думаю, що це буде якийсь, не знаю ще поки що, будемо говорити, чи з якогось потужного металу цікаво зроблений козацький хрест, вхід як козацький хрест, тому що це і символ нашого ЗСУ сьогодні, і взагалі це дуже сильний символ нас, українців. І цю ідею ми ще проговоримо, з якого це матеріалу, як це зробити, але це така перша ідея, я буду її промальовувати, обговорювати.
Алла Опанаскович бачить сектор військових поховань у вигляді сходів. Каже, особливу увагу слід приділити будівництву конструкцій для стоків. Обов'язковим пунктом реконструкції мають бути умови для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення.
Сюди можуть приїздити друзі загиблих військових, які можуть бути на візках чи ще на яких, може бути, на милицях. Тому потрібно і про це подумати, і зробити так, щоб можна було підійти, під'їхати на колясці до могили. Це питання таке зараз для нас дуже важливе, тому що ми бачимо, що в інших містах це вже питання вирішено, і там дуже гарно можна підійти, і це наша пам'ять. І ми хотіли би це зробити, принаймні вже зараз проєкт і візуалізацію.
Ініціативна група ще обговорюватиме ідеї проєкту. Після цього художниця працюватиме над ескізом. Попередні пропозиції до проєкту військового кладовища ініціативна група внесе в офіційний лист та направить до Южненської міської ради.